Всім привіт! Ви на Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Поруч зі мною Taras Zahorodniy, це политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. І будемо зараз розбиратись у цих всіх світових авгієвих конюшнях. Вітаю, Тарасе.
Так, вітаю.
Перше, що хотів би проговорити і прокоментувати, це Папу Римського. Папа Римський Франциск, він закликав українську молодь пам'ятати своїх героїв і пробачати своїм ворогам. Також закликав нашу молодь протистояти інстинкту відповідати на удар іншим ударом. Питання, яке у мене виникає, це папа зламався, чи це папство розписується у своєму незнанні ситуації, у своєму небажанні, мабуть, осягнути всю ситуацію, забуло свою історію папського престолу, де вони точно, як це, на удар по щоці не другу щоку підставляли.
Ну, давайте так. Папа продовжує сповідувати ці лівацькі ідеї, ось, які пов'язані з тим, що не у війнах винуваті не народи, а винуваті еліти, в першу чергу. Що начебто росіяни добрі, а от Путін поганий. Тут нічого дивного немає. І намагання прирівняти всіх, і жертву агресії, і тих, хто відбивається від агресії, до одного знаменника. Тому тут нічого дивного я не почув від Папи Римського. Думаю, що відповідь повинна бути словами Голди Меїр. Вони хочуть, ми хочемо жити, вони хочуть нашої смерті. У нас досить маленький простір для компромісу. Я впевнений, що українці готові вибачити росіянам, якщо вони будуть хорошими росіянами, тобто в могилах. У більшості своїх, які прийдуть. Тоді, я думаю, час вибачення настане, коли побачать свіжі могили і все інше. А так, звичайно, що Україна буде мститися навіть після закінчення війни. Росіяни, до речі, підозрюються. Я там бачив там допис, там Дмитрієв, якийсь там є колаборант, який після того, як ліквідували цього Саркісяна, він про що здогадуватись почав, що українці будуть мститися, будуть знаходити колаборантів. Він говорить, а може давайте не сильно відсвічувати будемо і так далі. А так, звичайно, що СБУшники будуть працювати, будуть знаходити, і після війни будуть знаходити, як Ізраїль знаходив злочинців нацистських, так, Вбивали просто. Вбивали, і я впевнений, що це буде і по пілотах, які бомбардували українські міста, і по артилеристах, які обстрілювали, які це робили, програмістів, які ракети десь програмували і так далі. Будуть знаходити і будуть мститися. Тому що якщо хтось, знаєте, це те саме було як з євреями. Оця історія з Ейхманом, як вони знайшли Ейхмана в Аргентині в 60-х роках, викрали на територію Аргентини і привезли його в Ізраїль, і там судили.
Угу.
І там, коли хтось там щось почав вякати стосовно того, що це несправедливо і неправильно, євреї запитували, а Холокост був справедливим? Він же по закону робився, да? По закону, який ухвалили німці. І щось ми не бачили якогось спротиву, криків, там, що євреї вбивають і так далі. І тому те саме буде. Ну, у папи своя робота, у українців своя робота і так далі.
Тут просто
Це, як, знаєте, можна, <laughs> знаєте, це як згадав Аль Капоне, по-моєму, при цьому приписують, говорить, Бог простить, а ми повинні зробити все, щоб вони швидше туди потрапили.
це так. Я вбачаю загрозу у тому, що частина політиків у різних державах, вони є, ну, так би мовити, паствою католицької церкви. І вони прислухаються до папи, і вони можуть продовжувати просто цей тренд.
Ну, нехай прислухаються, да. А ми православні, а ми православні, да. А євреї, іудеї взагалі, да. <laughs> Так що я думаю, що ну, нехай прислухаються, да.
Вплив не суттєвий, ви про це, да? Угу. Паралельно, я думаю, ви теж помітили, як і наші глядачі, кучні заяви, особливо від московитів, про перемовини. І з МЗСу вилізли, кажуть, контакти є. І Пєсков Путіна каже, контакти є. Інтенсифікувалися. Тепер виліз російський посол у Британії, оцей гражданин Келін, каже, що розпочалися попередні контакти щодо врегулювання війни. Він це називає врегулювання конфлікту в Україні. От. Каже, діалог на ранній стадії, сторони лише оцінюють позиції і межі допустимого. Якщо вже московити визнали, що щось там почалося, то на якому воно етапі? Дійсно на етапі просто зустрілися там і спілкуються?
Немає ніяких етапів. Це намагання деморалізувати Захід, деморалізувати українське суспільство, що начебто щось відбувається. Ну, тактика абсолютно зрозуміла, прозора. Якщо вони будуть говорити, що війна скоро закінчиться, в тому числі росіяни, а ну там деякі союзники подумають, а навіщо постачати зброю, якщо війна закінчиться? Тому це абсолютно зрозуміло. Поки Путін при владі, війна буде тривати, я впевнений. Він заявив свою перемовну позицію, яку він виступати не буде. Що Україна спочатку повинна покинути це Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, визнати це російськими.
Потім тільки потім вони припиняють вогонь і так далі. Ну і зняття санкцій, те, що вони будуть вимагати від Заходу і так далі. Тому це все окозамилювання, тому що немає про що говорити. Немає про що говорити з росіянами, і вони будуть вимагати від Трампа те, що він дати їм не може. Він не зможе припинити удари по території Росії, наприклад, українськими дронами. Так? Він не зможе віддати їм Запоріжжя, Донецьку область, не зможе демонтувати військову інфраструктуру НАТО, які вони вимагають в Східній Європі, і багато чого іншого. Якісь гарантії безпеки вони вимагають. Тому це все окозамилювання, нічого вони не збираються робити.
Тут Келлог приїде до нас начебто 20 лютого. Ну, там є три дати: 14, 16, а тепер 20. Типу після Мюнхенської конференції. А на цій конференції Мюнхенській безпековій повинен, що він там зробити, представити план Трампа щодо припинення війни в Україні. Офіційно це зробить. Прогрів перед нічим, це отак можна назвати, чи прогрів перед, ну, чимось суттєвим?
Та ніяких суттєвих не буде. Ну, по-перше, Келлог не дуже вдале місце взагалі обрав. Там з дуже поганою кармою, я б сказав. Бо одразу ж згадується Мюнхен 38-го року, коли ділили Чехословаччину і так далі.
Так.
Тому я думаю, що, ну, до речі, Британія заявила, що вона збирає Рамштайн на 12 число. От я тільки прочитав новину.
Угу.
Це цікава позиція. Тобто британці говорять: ні, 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 почекайте, почекайте, ви ще не закінчили. Так що там ідуть суперечки. Я б особливо не звертав увагу і не катав істерику стосовно того, що вони зараз будуть пропонувати, тому що все залежить від України. Чим більше ми будемо довбати по території Росії, проявляти суб'єктність своєї зброї, тим менше будуть намагатися через голову України про щось домовитись. І тоді всі ці розмови Рубіо про те, що обі країни повинні поступитися, Україна повинна добиватися, щоб перейшло в розряд обговорення графіку виведення російських військ з української території. До речі, дипломатична рамка вже є. Це той самий план Зеленського, який був ухвалений Генеральною асамблеєю ООН, так? Де що там написано? Покинути всю територію України, репарації, повернути всіх людей і багато чого іншого. Тому я думаю, що це такі початкові процеси. Американці б'ються зараз головою об стінку про психи Путіна. І врешті-решт зрозуміють, що треба або прибирати Путіна, або допомагати Україні. От і все.
Тут, до речі, словесно Білорусь втягується знову в цю історію. Ну, словесно, я про заяву президента Володимира Зеленського про те, що навесні, влітку або восени Путін почне розташовувати війська у Білорусі, щоб втягувати білорусів у війну.
Угу. Угу.
А друге, це підписання ж між цими двома пеньками, я про Путіна і Лукашенка, договора о гарантіях безопасности в рамках союзного государства, згідно з яким Білорусь також захищається типу ядеркою у випаду нападу на неї. Що про неї згадали взагалі, про ту Білорусь? Ну, росіяни то окей, Бог з ним.
Ну, я думаю,
Зеленський.
що білорусам слід напружуватись, тому що українські війська знаходяться на території Росії, да? І <laughs> нічого не відбувається. Там розносили їм частину ядерної інфраструктури, так що це поки що такі розмови не про що. І я думаю, що Лукашенко, як старий прожжений чувак, розуміє, що якщо він там рипнеться, то до Мозирського НПЗ всього 80 кілометрів. Якщо СБУшники <laughs> розносять НПЗ за 1000 кілометрів, то щось чогось долетіти до Мозирського НПЗ і Новополоцького НПЗ взагалі не буде великою проблемою. Тому нехай не балуються. Ну, давайте так. Ну, це все розмови, тому що ми повинні розуміти, що Лукашенко категорично не хоче вступати в війну. Він бореться за свою владу. Він знає соціологію, білоруси категорично не хочуть воювати, і це слава Богу, і це стримує в дійсності від застосування білоруської армії, тому що це дуже погано, в першу чергу, для Лукашенка може закінчитися.
Угу.
Тому він буде підписувати багато документів, буде брати з Путіна гроші на підготовку до відбиття агресії з боку України і так далі, але я сумніваюся, що він щось буде робити.
Власне, стосовно атак по цим нафтопереробним заводам, і не тільки, Вельт пише, що 2/3 найбільших заводів за місяць ми атакували. От в контексті формування нашої сильної позиції ми їх атакуємо, далі закінчується, 3/3 атакували, пішли по другому колу, і так буде доти, доки в головах у кремлівців щось не зміниться. Ну, тобто, ми увійшли в період безкінечного процесу, але вже з нашого боку.
Ні. Наступне там же нафтоперекачувальні станції є для того, щоб нафтопроводи припинили працювати взагалі. Газоперекачувальні станції. Там багато чого є, по чому працювати. Я думаю, що Україна вже працює по цьому для того, щоб паралізувати взагалі їхню нафтогазову промисловість.
Є загрози, про них пишуть військові експерти, і в тому числі видання військово-аналітичне Defense Express, що у нас в силу того, що немає нових постачань ракет, антиракет та для патріотів, насамсів і інших типів ППО, ну от може настати період дефіциту, який вже був перед цим свого часу, коли було блокування по попереднім поставкам пакетів.
А блокування немає. Блокування немає.
Ні, тут не блокування, тут вони завершаться рано чи пізно, ці пакети, а про нові мови ще не йде.
Хто вам сказав, що не йде? Давайте так.
Президент Зеленський мені це, ну мені всім це сказав.
Ні, він правильно говорить. Він нарощує ці ставки, все правильно говорить.
Ага.
Ви повинні розуміти, що якщо американці хочуть, у них швидко все з'являється навіть без рішень Конгресу і без цієї бюрократії. Я в таких випадках завжди нагадую історію 73-го року, коли американці не дуже хотіли допомагати Ізраїлю в 73-му році, так?
Угу.
Ізраїль вивів ракети, ну це війна буде судного дня, коли взагалі ледь не знищили Ізраїль. Вони вивели на стартові позиції там 13 ракет і Єрихон з ядерними боєголовками, яких у них немає досі, як вони говорять, і попередили, якщо не будете допомагати, то ми влаштуємо тут великий салют на Близькому Сході. І що ви думаєте? Ну, Ніксон просто набрав Пентагон, дав наказ піднімати всі літаки, все, що є, і вести все, що є. Так що, коли треба, у американців все швидко повирішується. Там і навіть рішення того, поки є там те, що постачалося, те, що затримував Байден, так, вони ж затримали, Reuters я читав, затримки були ще з початку літа і так далі. Тому то такі питання. Ну, України є власна зброя, яка дозволяє знищувати об'єкти на території ворога, і ніхто нам не заборонить це мати, і ніхто не заборонить стріляти по ворогу, от і все.
Як нам переживати цей період, враховуючи внутрішню турбулентність? Ну, російські ж агенти теж не сплять у цій історії з підривами ТЦК, повальними мінуваннями.
Ну, давайте так. Контррозвідувальний режим в нашій країні, дякуючи СБУ, працює добре, тому що за всі 3 роки війни великих терактів на території України не було. Давайте покладемо руку на серце і скажемо, що не було. А якість роботи якраз визначається тим, що їх немає. Ну, знайшли вони пару придурків, які думали, що зароблять там $500, занесуть сумочку. Ну, їх вон підірвали. Зараз просто СБУ вон там вже виступила з заявою і сказала: шановні, не балуйтесь. Вас тут підберуть до бісової матері, і потім вам ці гроші взагалі не потрібні будуть. Ну, от чітко і ясно. Далі Хто там нападає на ТЦКшників, відстрелять голову, да, одразу ж, тому що це військовослужбовці. Хто не знає, що робітники це ТЦК – це сухопутні сили України. Комусь відстрелять голову, якщо спробує напасти, швидко перепинять це робити. Ну, вони ж проводять там профілактичні заходи, профілактичні. Тому я думаю, що це тимчасове явище. Зараз вживуть метод мір, так, для того, щоб цього не допускати.
Нам, в свою чергу, було непогано, якби хиталося там і всередині Росії. Не хитається, бо ми не хочемо, чи не хитається, бо і у них контррозвідка, ну, плюс-мінус. Я оминаю підрив отого от товариша, якого...
А таке це головне. То що значить обминатися?
Це головне?
Це ж головне. Та дивіться, якраз еліти Росії цього не підписувалися під це. Вони ж підписувалися під швидку війну, а коли починаєш бити по елітах, у них так починають думки в іншому напрямку йти. Вони ж сибаріти, вони ж не хочуть помирати за мрії якогось вижившого з ума цього Путіна. І оце працює по елітах в першу чергу. Ну а далі добиватися, щоб у них був розпад економіки.
Угу.
А проблеми у них наростають, їм у будь-якому разі не перелки. Ну, до речі, я вам читаю, Данія вже почала турбуватися, перевіряти суда на предмет екологічності.
Нарешті. Ну, нарешті роздуплилось.
Да, а тут тепер згадайте Трамп і Гренландію. І зв'яжіть ці речі, я думаю, що це взаємопов'язані речі, що Данія почала <laughs> перевіряти суда і почали фактично блокувати зараз Балтійське море для нафтового танкерного флоту Російської Федерації. І так далі, і так далі. Без експорту нафти, ну, їм гаплик. Їм і так не дуже переливки. Якщо вони зупинять зараз, чому вони не будуть зупиняти війну, це починаючи з цих речей? Тому що якщо зараз зупиняють війну, це обвал економіки. Ну, просто обвал одразу ж. Тому що якщо не буде військових витрат, то все, воно буде сипатись так, що так гучно, що і дорогі росіяни це відчують достатньо суттєво. А без можливості експортувати нафту та газ на преміальний ринок, це вони ніколи там не піднімуться швидко, як вони думають. Так що такі справи. Тому я думаю, що чорні лебеді летять на Росію. Нам слід триматися, так, внутрішньо, в першу чергу, не обвалюватись, довбати, довбати по території Росії і читайте книжки Трампа, ніколи не приймайте перших пропозицій, які приносять американці.
Стосовно Трампа, чув нещодавно таку тезу, мовляв, ну, з козирів у нього тільки зняття санкцій, тому що мита, які він любить накладати, ну, Росії все одно у них товарний оборот зараз уже мінімальний. Санкції, ну, які вже не любить Трамп, в принципі, санкції як такі. Озброювати Україну, ну, мабуть, от ще озброювати Україну як варіант. А так прямих важелів тиску немає. Чи погодитесь ви з цим, що немає прямих важелів?
Не погоджуюсь, не погоджуюсь. Американці, якщо дуже-дуже захочуть, багато чого можуть зробити поганого для Росії. І вони, в принципі, Трамп своєю поведінкою всім якраз це і показує. Хочете світ без правил і без міжнародного права, як ви говорите, багатополярний? Добре. А якщо ми почнемо діяти без правил з нашими ресурсами? Ну, наприклад, в один день вимикається увесь GPS на територію Росії. Або вся IT-інфраструктура просто лягає. Можуть американці це влаштувати, якщо дуже захочуть? Можуть. Можуть заблокувати, там, запровадити там мита, наприклад, проти тих країн, які купуються. Це Трамп, до речі, попередив вже Путіна. Проти тих, купують російську нафту і їхні продукти. Можуть. Можуть зробити. І тоді заблокувати всю фінансову систему Росії. Можуть. Попередити один платіж туди зайде? Можуть. А визнати Росію терористичною спонсором тероризму? Можуть. Там ще опцій в дійсності дуже-дуже багато. Вони ще навіть і не застосовувались.
Тут нещодавно бачив графік, хто постачає на Росію технології і комплектуючі найбільше. Ну, зрозуміло, Китай там дуже серйозно на першому місці. На другому місці, от глядачі, знаєте хто? Пан Тарас, знаєте хто?
Тайвань.
Швейцарія.
А, Швейцарія?
Швейцарія, да.
Ну, логічно, да.
Нейтральна Швейцарія, так. І там далі йде Тайвань, мабуть, через Китай проходить, я деталізацію не дивився.
Да.
Ну, не напряму. А Швейцарія, потім там присутня Німеччина, Італія, але по піввідсотка, типу небагато, трошки десь протікає, як то кажуть. Швейцарія має там декілька відсотків, ну а решта це суттєво Китай. А важелі впливу на Китай є у кого і чи спрацюють вони? Ну бо як це? Закрий всіх, залишиться Китай, це суттєві двері.
Ну, є. Ні, я думаю, що є тиск, є важелі на Китай в тому числі, просто вони так ще обережно застосовуються. От я думаю, що ця історія, що корейські солдати починають зникати з поля бою в Росії, це якраз наслідок розмови з Китаєм.
Тому що без Китаю, без мовчазної згоди Китаю, Корея б не допомагала технікою росіянам і не допомагала б військам.
Угу.
Я думаю, що там якісь розмови ведуться. Ось стосовно Китаю, трохи їх там десь лякають, десь якісь пряники роблять, тому що, ну, Трамп сказав, що війна повинна закінчитися, значить, повинна закінчитися. От і все.
Ну що ж, а ваш прогноз на найближчий місяць? Гучні заяви без гучних вирішень?
А знову таки, ми повинні розуміти, що немає сенсу слухати, що говорить Рубіо, Трамп і Келлог зараз. Да? Не треба катати істерики, якщо вони будуть там пропонувати якісь там варіанти, що ми там визнаємо, не визнаємо території, окуповані, фіксація, то це. Початкові позиції, знову таки, це найм'якіші позиції, які висувають американці, вже категорично не влаштовують росіяни. Це дуже добре. Ми повинні максимально підставляти росіян, показувати, що самі хочемо вести перемовини, а не вони не хочуть, як Зеленський достатньо грамотно це робить. Ось, давайте зброю і давайте добувати разом росіян. Зі свого боку, ми повинні розуміти, що керування процесом менеджмент перемовин – це керує Україна, коли б'є по території Російської Федерації. Довбати, довбати, довбати по нафтогонах, газогонах. Такі можливості, слава Богу, України вже з'явилися. Тільки наша зброя роблять нас суб'єктними, тільки наша зброя робить нас тими, хто буде визначати хід перемовин, а не те, що вони там без нас, якщо будемо бити по території Росії, то ніхто без нас не буде вести перемовини з росіянами. От і все.
Спасибі, Тарасе, за те, що знайшли час доєднатися ці теми обговорити.
Дякую.
Taras Zahorodniy – це политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Він був моїм гостем.